З якої це нагоди тут? Чому тут? Хто кричав? Що в тебе з пальцем?
Іду, ваше благородіє, ні- е, нікого не сприймаю. Не займаю. Ем,
Візьміть книжку в руки.
е, Про дрова з Дмитрієм Митровичем е, і, рад, і раптом це е, з великого дива в палець. Ви, ви пробачте мене, я взагалі р- робоча людина, робота в мене дрібна. М, е, Нехай мені заплатять, а то я з тиждень ним зможу ним поворухнути. І в законі немає такого, щоб від цієї тварюки е, терпіти. Якщо хтось бу- е, якщо постійно будуть кусатися, то навіщо е, тоді на світі жити?
М. Мгм. Гаразд. Чий собака? Я цього так не залишу. Пора вже показати цим панам, е, які не бажають слухати постанов.
Це, здається, генерала Жигалова.
Гм, генерала Жигалова, Елдерін, зніми з мене пальто. Тільки я одного не розумію. Як така маленька собака змогла вкусити такого здоровання, як ти? Ти, мабуть, е, ти, мабуть, е, цвяшком палець е, розколупав, а потім тобі в голову зійшла ідея здерти.
А він, ваше благородія, цигаркою морду сує, а він дурна людина, схапнув зра- одразу.
Навіщо брешеш, якщо не знаєш? Як- А якщо я брешу, то хай нас мировий розсудить.
У нього в законі сказано.
У нього в законі сказано, м- нині ми всі рівні. І, і в мене е, навіть брат у жандармах, щоб ви знали.
Не базікай.
Ні. У... Е, ні, у генерала таких немає. У нього все більше лягаві.
Ти це напевно знаєш?
Ти це напевно знаєш?
Е, напевно, ваше благородіє.
Я й сам знаю. В генерала собаки з шерстю по вигляду, а це ні, с- ні вигляду, ні шерсті, стерво та й годі.
А може, й генеральський, на лобі не написано. Оце якось у дворі в нього такого бачив.
Звісно, генеральський.
М, Надінь-но, Елдерін, на мене пальто, щось морозить.
Прохор генеральський йде. Його спитаємо. Гей, Прохоре, йди на голубі сюди. Е, поглянь на собаку, бач?
Вигадав таких, у нас таке зроду не було.
М, Та й нема що тут казати. Бродячий та й годі. Значить, знищити та й все.
Хм, хоча постійте, це не наш, це генеральського брата. Ну, це який приїхав. Наш до горців не охочий, брат їхній охочий.
То це братик їхній приїхав, Володимир Іванович? О, я й не знав. Ох, яка собака. Хапнула цього за палець і все. О, я з тобою ще розберусь.
Так. Все, діти? Виключаємо, сідаємо, будь ласка.